Доброе утро.
Ну, а ми будемо продовжувати. Нас уже зустрічає цей милий мужичок у Слендеріна The Forest. Явно можна довірити геть усі свої авторські деньги. Ну, а ми будемо грати. Так, гра має. Та це я все знаю. Мигалки, пугалки, б-б-б, бу-бу-бу. Коротше, цю гру я перший раз взагалі граю, так що я буду дуже сильно тупити. А де я взагалі? А, я в лісі, точно. Це ж гра Слендеріна The Forest, точно. Я забув. А що тут вообще делать надо? Типа, ну я знаю, що в оригінальній Слендеріні надо було знайти книжечки, які дуже були похожі на Біблію, і втікти з підвалу. А тут у нас цілий відкритий простір. Ну, получається, я маю просто знайти дорогу і піти. Получається так, да? Поки що дуже даже мирно. Все красиво так от. Класно. Не, ну реально, що я тут боятися маю? Так, стоп. Чутливість треба налаштувати і все. О! Щоб я міг, якщо що, то швидко отвернутися. Бо я ж знаю, це срані миші. Господи, тьфу на вас. <laughs> Ну, по типу. <laughs> Ну реально миші, блін. Літаючі точно. Так, а це хто? Бабка. Я ж думав, ти вже тут не будеш. А серйозно, а якого ви сюди бабку перенесли? Я і так в Грені її вже натерпівся. Не, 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 не трогай мене, будь ласка. Не надо. Я втечу. І там. Там Слендеріна. Та якого? Якого? Та я отвернувся! Я отвернувся! Що? Я вмираю! Чого я вмираю? Я здох нафіг! Я здох! Якого чорта я здох? Я ж отвернувся від твоєї морди. Якого? Окей, раунд 2, погнали. Так. Налаштування надо. Все. Чутливість налаштувала. Тут же карта є? Опа. Тут біля мене щось є. Ліхтарний стовп. Опа, на, коробочка. А можна її відкрити? Замкнено. Ладно. Там є неподалеку будинок. Я ж прав. Бляха. Ні, туди. Щас. З мене картограф просто поганий, я не розбираюся в цьому лісі. Взагалі на ліс не дуже похоже, похоже на якесь поле, там, де виросли просто дерева. Ліс він якби має бути густий, густий такий прям. Отут парочку дерев на метр. Ладно. Опа, бачу хату, не бачу проблем. Ну, мені вроде бы то не сюди надо, там була вроде бы то друга хата. Ні, ну по-любому ж тут ще щось є. А де вхід? Бабушка, не надо, бабушка! Та тобі не надо ще. Не надо. Господи. <laughs> Напугали.
Так, вроде то як я оторвався, і мене вже більше не доганяють. Заскамили маму. Це що, ліс? Тобто нема. Бляха, я вже вообще десь пропав з карти. Типа я з лісу вийшов, да? А де? А, бачу, все, бачу себе. Тут біля мене є недалеко якась хатка. О, хатка. Щас зайдемо, поп'ємо чайочку, отдихну. Що там? А, там ще якесь світло. Так, а де вхід? Обычно входи є. О! Здрасте. Алло, привіт на телеком, алло. Ви де тут? Де господарі? Ліжко. Блін. От де господарка одна. Закрив хату тут про. До побачення. Я тут посижу, можна. Уйди. А, ти сам мене боїшся? О, блін, а, уйди. Уйди! Ні, я щас здохну, я щас здохну, я щас здохну. Опа, на лом. Ні, ну, як я поняв, тепер я цим ломом зможу відкрити ящик, хоч якийсь, да? Отой ящик. Ну, лом же ж придумали для відкривання речей. Опа, ще один ящик. А тут що? Пароль? Стоп, а чо? О, от ти. А я не можу його просто ломом відкрити? Ну, лом же ж придумали для того, щоб відкривати речі. Хотілося б, звісно, голову бабки Слендеріни відкрити. Ну ладно, це вже мої побажання такі. Так, тут недалеко є щось, що обведено якимось червоним мазком. Навірно, кров'ю. Так, о. Це це? Типа, це хата якась? Валун. <laughs> Він мені дещо напомнив своєю формою. Це навіть не смішно, якщо чесно. <laughs> Якщо чесно, трошки є дещо тут. В цій інсталяції. А що я тут, типа, знайти маю? Що тут? Ну і чому воно обведене? Ладно, що тут ще в нас є? Давайте пішли от туди, допустим. Там же ж теж щось було. Десь там, я пам'ятаю, був отой фонарний стовп, і там був отой ящик. Я правильно йду? Чи туди? Ну, вроде то там він був. Я не пам'ятаю вже просто. Тут я запутався в лісі вже. Ні, ну по факту, якщо я зустріну якогось дятла, він мені скаже: "Привіт, братику. Давно". Ні, ну а що я. Срані голуби, блін.
О, хата. А що там є? Стоп, що це? <laughs> Знову воно йде на мене. Я заходжу, все, господаря нема дома. До побачення. Я на другий поверх. Що? Що? І вона тут. Що це? Ліжко? На вас іде широкопузий монстр. Ваші дії. Утікать. А, то вона повільна, вона даже мене схопити не змогла. О, що за ящик? Що? Що я зробив? Що я зробив? Опа, тут люк якийсь, зараз під землю. Ладно, теж зійде. Як варіант. <laughs> Походка в неї, знаєте, така депутатська. <laughs> Реально ходить як депутат. Так, я уйду, до побачення. Що то у мене в підвалі набагато лучші компаньйони для спілкування. Дякую, до побачення. Все, по факту я можу зараз відкрити щось, і я втічу. А мені ще якихось шість предметів треба знайти. Там <clears throat> є ще якась хата, якщо йти по прямій зараз. Зараз я ще щось знайду. Господи, який же тут довгий геймплей. Я еле як вмів ходити. А що та бабка еле теж може догнати мене? А то так би я взагалі був би в стресі. В мене, знаєте, такий стрес, прям стрес. Я боюся, мені страшно. Дерево. Поцілував. Опа, що це? Будка. Будка. А, це намет. Ладно. Хто вообще тут буде жити, я не розумію. Що це? Грамофон? Потрібна енергія. <gasps> Вона за 2 секунди може оббігти весь ліс і обмануть мене. А щоб догнати мене напряму, їй треба щось постаратися. Де логіка? Йо-майо, де логіка? Чого вона така всюди? Я ж її тільки що вообще в другому кінці лісу бачив, а тепер вона сюди перемістилася якимось чудом. Як? Що то мені вже страшно туди йти. Не довіряю я тому. О, то ж попереду мене є ще щось. Якщо я обійду отак от, то ми щось уже і знайдемо. Головне тільки знов не попастися у цій парочці, бо вони мене нервірують. А я не люблю, коли в мене нерви.
А де той ліхтарний стовп там, де був ящик? Опа! Volkswagen! Можу тепер уїхати, да? Так. А можна залізти? Я не можу залізти. Так, жінко, покиньте СТО, я механік, я ремонтую машину клієнта. А як її відкрити? Ще й ця. Жінки, дівчата, покиньте СТО. Ладно, я покину. Мені не сложно. Вона там, вона там. Господи, як же ви мене дістали? Роботою не дають мені займатися. Що за камінь? Блін. Так, я просто втічу. О, ліхтарний стовп. Тут є ящик, є ящик. Давай, відкривай. І тут у нас вихід. Ладно, теж зійде. По факту ж ключі придумали для того, щоб відкривати якісь скриньки, двері, да? Виходить, я просто можу. Чому я просто не можу начаклувати собі двері, щелкнувши пальцями, і вони не появляться переді мною? М? Чому я так не можу? А щоб вижити після того, як мені виколюють очі цвяхами, я можу. Що? Де логіка? Алло? Я ж не розумію нічого. А де ця сама хата? Я вже запутався. Де я ще ключі маю шукати? Немає більше ніде. Ой, блін, знову ці ведмеді срані. Господи, спочатку я бігав по хаті однієї бабки, потім бігав по дому з бабкою і дідом, потім я бігав по особняку з бабкою, дідом і Слендеріною. Що буде далі, мені вже страшно уявляти. Тепер я бігаю в лісі десь. Що далі буде? Мені вже страшно думати вообще. Якщо я так вмів колись, то я зараз вообще нічого не можу. Потрібна енергія. Надо бензин. А де я його найду? Де я його найду, цей сраний бензин? Де? Де? Я що, по-вашому, геній? Ні, я думати навіть не можу нормально зараз. Ладно, хватить істерити. І так зіграв на отлично. Так. А, це не хата, це валун. Стільки валунів, алло. Ой, я вже задовбався ходити туди, аж позіхаю. Хотілося б скрімер. Нема? Блін, знову ці срані качки. Вони мене пугають, нащо? От як тільки я не ожидаю скрімера, вони мене пугають. А, це я типа ліхтарик беру, да? Це типа біля мене. І знов хата, да? А, ні, це якась друга вже хата, типа. Вікна, типа. Ну да. Це, напевно, інша вже будинок.
Тут десь по-любому є щось. Якщо тут тупо. А, це та сама хата, чо ли? Ладно. Бляха, ти йди нафіг. Отсюда. Киш, нечиста сила. У мене є ломака. Я буду битися до останнього. У мене є ще два ключі, я тебе зараз як відкрию. Як консервну банку. Ладно, це я вже переборщив. Ой, що я тут маю шукати, мені інтересно. Для чого я ці ключі збираю? Надто багато питань. У мене реально багато питань до цієї гри. По-моєму, я зараз маю бути тарологом, бо я зараз стільки брав цієї карти. Що тут? Тут є щось. Ну, блін, нащо мені камінь? Що, типу, на камені теж щось може бути, чи що? Не розумію. Нащо мене ведуть до каменя? Нащо? От реально, нащо мені камінь? Я вже задовбався по цьому лісу ганяти, я вже 13 минут тут. А день все ніяк не настає. Чого? А, не знаю. До речі, друзі, якщо ви хочете, щоб я ще знімав Слендеріну, щоб знову навіяти вам оцю ностальгію, то напишіть мені про це в коментарях, мені буде про це приємно дізнатися, що вам подобається дана гра. Ну, і обов'язково поставте лайк, будь ласка. Ну, да. Десь от така от я зробив от рекламу. Нічого собі воно боком навалює. <laughs> До побачення. Я тупо не розумію, де я ще маю знайти ключ. А ну може, на балконі тут є десь. Я ж не тут. Опа! Ящик. Ха. Я знайшов ще один ключ. Наконец-то прогрес пішов. Осталося ще дофіга ключів. Я не розумію, нащо я тут щось роблю. Зараз я бабку цю обману і все, і піду. Стоп, що? Обично ключі вішають у будинку, а не на камені. Ну ладно, мені це на руку тільки. Хе-хе. Осталося ще чуть-чуть ключів, і я пройду гру. Алілуя. О, будинок ще один. А, ні, це знову той самий камінь. Ні, ну якщо тепер на цьому камені теж щось може, типа, бути. Опа, блін, моя теорія підтвердилась. Я отримав тріндюліну перед тим, як взяти ключ. Ні, ну тут же ж точно має бути ще якийсь дім. Тут тільки два будинки, чо ли? Я ж пам'ятаю, я ще якийсь будинок, типа, бачив. Опа, це він?
Да, це новий будинок, наконец-то я хоч щось знайшов. Більше, звісно, похожий на кусок хазяйського мила, ну нічого. Опа, ящик. Ключик. Остався ще останній. Уже можна наконец-то сказати, що я майже пройшов гру. О, бензин! Тепер я можу цей весь сарай спалити на. Блін. Господи, жінка, у вас там карієс, по-моєму. Ну тепер я наконец-то можу сказати, що я нарешті пройшов Слендеріну The Forest, да. Хотів сказати Слендеріна The Cellar, получилося Слендеріна The Forest. Блін, я ж наоборот мав сказати Forest, а майже вийшло Cellar. Затоплюємо бак, включаємо грамофон, і тут що у нас?
3, 3, 5, 9.
Ага. Дуже цікава інформація, дякую вам за.
3, 5,
Блін. Ладно, послухаю ще.
3,
А що воно мені дає, типа? Що там?
9.
Блін, платі. О.
3, 3,
А що це? Я не розумію, що він говорить там. А ну.
3.
Ой, так, жінка, покиньте музикальну студію, я тут музику роблю. Я не розумію, що я тут робити маю. Я вже тисячу раз пробував оцей код підібрати до цієї сраної шкатулки. Ану. 5, 3, 2, 7, 9, ні, 9. Якого чорта? Коротше, подивився я в Ютубі, як можна відкрити скриньку за допомогою вазеліну і. Так, що смішного? Взагалі ту скриньку можна відкрити з допомогою вазеліна і вантуза. Звісно, треба було постаратися. Та й причому в мене вантуза як такого не було, а був тільки ломік. А де та жінка? Ви що, намагаєтеся мене налякати? Не вийде. Я вже стільки в цьому лісі передивився, що це капець. Тепер, як я поняв, нам треба до тієго будинку відкрити оту скриню, і ми побачимо там щось дуже страшне, типа. Ну так принаймні мені казали в Ютубі. Ну, і де та хата? О, знайшов наконец-то. Цей старий сарай. Нарешті ми. Та блін, да бабка, йди попий таблеток уже кінець кінцем. Все, нема. Закриваємо хату. Гостей ми не приймаємо сьогодні. Що, реально вона не може прийти, чи ли? Так, що це? Понятно. Оба! Ні, я ж тебе десь бачив уже. Чувачок, прокидайся. Ладно, я піду, так піду. А типа це єдиний, в чому був сенс? Тепер я втічу, да, на тій машині. Хоба.
О, кінець. А, я не поняв. Що це автор мені хотів сказати, я не розумію. Я ж тупий, я не понімаю нічого. І знову цей супердовірливий чоловік стоїть тут, да? Ну, коротше, отак от десь. Ну, а якщо ти, мій глядач, додивився іменно до цього от моменту, то дякую тобі за те, що ти додивився це відео до кінця. Обов'язково став лайк, підписуйся на канал, і ми обов'язково з тобою зустрінемося у наступному відео. Бувай!